Так, давайте проходимо тихо. Оце у нас бібліотека Жадан зробив військова. Люди підходять, беруть, читають. Дозвольте, за вашим наказом.
Нарешті.
Нарешті фізично побачились.
Андрій, Ігор.
2 роки з хвостиком.
Да.
Дуже приємно. Ігор Корнет, командир Хартії. Ми з Ігорем сьогодні вперше побачились, так сталося. Хоча спілкуємось трішки більше, ніж 2 роки. І якраз Ігор був однією з тих двох людей, тобто Ігор і Всеволод, з яким ми вели перші розмови про те, що робити з брендом, як змінювати, чому змінювати. Бо на той момент Хартія була якраз добровольчим підрозділом, в якому було під 150 людей, і вже була, я би сказав, амбіція чи думка стати бригадою, але тоді це було тільки в планах. Можеш, будь ласка, нашим глядачам розповісти історію бренда Хартія сучасного, як ти її побачив?
Ух ти, це цікаво. Ну, по-перше, ми ж знаємо, що Хартія, да, там Жадан придумав.
Да.
Мені дуже сподобалась сама ідея, що це договір без особливих зобов'язань. В принципі, як козаки зібралися, коли треба, відвоювали своє, пішли далі працювати. Так же само і наш Тарас Григорович Шевченко казав, що є час, коли орала треба перекувати на мечі, а є час, коли мечі на орала. Тобто ми йдемо по історичним пам'яткам аж бігом.
При тому ти з агробізнесу, тому це прямо.
Я взагалі, да, це прям в точечку, да. Це в крапочку, це дуже круто. І, по-друге, сам знак, який з тобою як змодульований, зроблений, для мене це важливо, це наш лук, ці стрільців наших, які слобожанських, які він вгору піднятий, він завжди готовий до бою і він завжди натягнутий.